Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті з малювання. Відгадайте, будь ласка, загадку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Як ви вже здогадалися, то це що? Так, веселка. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про таке цікаве природне явище, як веселка. Пропоную вам невеличкий тест. Для цього вам потрібно обрати один із веселкових кольорів і дізнатися, який у вас сьогодні настрій. Якщо ви обрали жовтий колір, це означає, що настрій у вас сьогодні радісний. Якщо червоний колір, ви щасливі. Синій колір – ви ображені. Зелений колір – ви спокійні. Блакитний колір – ви про щось мрієте. Помаранчевий означає, що ви здивовані. І фіолетовий колір, що ви чогось засмутилися. Діти, а ви бачили коли-небудь веселку у природі? Коли її можна побачити? Так, веселку можна побачити тоді, коли стоїш спиною до сонця і обличчям до дощу, що йде вдалині. А якої форми веселка? Ми з вами завжди бачимо, да, ось таку дугу з кольорових ниточок, таку веселку. Але всі веселки круглої форми, а не мають форму дуги, як ми звикли з вами вважати. Але чому часто ми бачимо лише дугу? Так, зазвичай ми спостерігаємо веселку із землі, і тому ми бачимо її лише частину. Побачити повністю веселку можна лише піднявшись високо, наприклад, під час польоту на літаку або гвинтокрилі. Діти, а чи можемо ми з вами побачити веселку у повсякденному житті, в повсякденних речах? Згадуйте, будь ласка, де саме можна побачити веселку? Так, веселка живе не лише на небі, а й у звичайних речах. Наприклад, у сіді диску, у мильних бульбашках, на перламутровій мушлі, навіть у калюжі, коли туди потрапить крапля бензину. А чи знаєте ви, як з'являється веселка? Давайте з вами переглянемо маленьке відео.
Давай з тобою дізнаємось, як з'являється веселка. Уявіть собі, що у повітрі знаходяться маленькі крапельки води, як у тумані чи дощі. Коли сонячне світло падає на ці крапельки, воно починає заломлюватись і відбиватися в них. І тут відбувається щось дуже цікаве. Світло розщеплюється на різні кольори, як у веселці, яку ми можемо побачити на небі. Кожен колір має свою довжину хвилі, і тому ми бачимо різні кольори у веселці. Наприклад, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Є вислів, за допомогою якого ви можете запам'ятати кольори веселки, чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій. Слово «чому» починається з літери Ч і означає червоний колір. Пінгвіни – це помаранчевий, живуть – це жовтий, зимою – це зелений, без – блакитний, своїх – синій і фантазій – це фіолетовий. Цікаво, чи не так? А щоб побачити веселку, потрібно, щоб повітря було дуже вологим і було ясне сонячне небо. Так трапляється після дощу, коли сонячні промені проходять крізь вологе повітря, вони створюють веселку. Давай з тобою.
Отже, дітки, скільки кольорів має веселка? 5, чи може 6, чи 7 кольорів має веселка? Ану, подумайте. Так, правильно, веселка має 7 кольорів. Так, я пропоную вам сьогодні пограти в гру і назвати предмети кольорів веселки. Наприклад, у веселки є червоний колір. Пригадайте, будь ласка, ось я, наприклад, вам скажу. Помідор може бути червоного кольору, квітка мак, вишеньки черешеньки, полуничка і навіть ось така квітка весняна – тюльпан. Пригадайте, будь ласка, ви що може бути червоного кольору? Що ще у вас в природі зустрічається? Навіть в повсякденному житті. Так, правильно, це навіть може бути одяг червоного кольору, так? Ще що? Це можуть бути і предмети червоного кольору, і іграшки. Це можуть бути, наприклад, дитячий майданчик кольорового кольору, і там є червоний колір. Правильно, молодці. Добре, далі давайте продовжимо. Що буває помаранчевого кольору? Згадуйте. Ось, наприклад, у нас є білка, так? Коли вона взимку міняє свій сірий колір на рудий такий помаранчевий. Далі ще що? Абрикоси. Згадуйте, що ще може бути помаранчевого кольору? Це може бути і апельсин, і знову ж таки предмети одягу можуть бути оранжевого кольору. Або ще називають помаранчевий колір. Так, згадуйте, будь ласка, які предмети бувають жовтого кольору. Так, це ось така сонячна квітка, як кульбабка. Ще що? Так, сонце. Ще. Так, рослина соняшник теж буває жовтого кольору. Правильно, навіть овоч, такий як перець, він теж жовтого кольору. Він навіть і червоного кольору буває, і зеленого кольору буває. Скільки кольорів має такий чудовий, корисний овоч. Так, далі згадуємо, що буває зеленого кольору. Це трава, фарби зеленого кольору бувають, правильно, рослини, дерева, трави, квіти теж бувають зеленого кольору. Блакитного кольору. Наступний колір у веселки – це блакитний. Що буває блакитного кольору? Річка або озеро, або море, правильно. Квіти бувають блакитного кольору. Так, правильно, що навіть небо буває блакитного яскравого кольору. Наступний колір веселки – це синій. Згадуйте, будь ласка, що зустрічається навколо вас синього кольору? Так, це квітка може бути ось така. А ще, діти, коли перед грозою, перед дощем, да, небо змінює свій колір з блакитного на темно-синій, да, тоді ми бачимо такий темний колір неба. Може бути темний колір синій на морі, так? Коли теж знову збирається якась гроза, якийсь дощ, і вода міняє свій колір. І останнє в нас, що на фіолетовий колір у веселки? Що буває фіолетового кольору? Так, це буває баклажан, ось такий овоч. Квітка бузок може бути. Це може бути слива. Ще навіть предмети одягу бувають фіолетового кольору. Добре, дітки, сьогодні я вам пропоную намалювати веселку, але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Приготуйте, будь ласка, ручки свої.
Веселки сім доріг. Сім, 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 сім. Ось швиденько я побіг. Біг, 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 біг. Потім олівець я взяв і її розфарбував.
Отже, дітки, наші ручки готові до малювання. Отже, беремо аркуш паперу, приготували пензлик, склянку з водою і починаємо малювати. Який перший колір веселки ми з вами сказали? Червоний, правильно. Вмокаємо пензлик у воду і набираємо червону фарбу. І малюємо ось таку дугу. Проводимо від лівої сторони аркуша до правої. Проводимо вгорі, тому що ми ще будемо з вами малювати інші кольори веселки. Справилися? Далі молодці. Миємо пензлика, вимокуємо водичку з нього зайву і набираємо, який наступний у нас колір? Так, помаранчевий або оранжевий. І під червоною дугою, під червоним кольором нашої веселки, малюємо помаранчеву дугу. Можна назвати і оранжевий, і помаранчевий, і жовто-гарячий колір веселки. Добре, молодці, хто намалював вже. Миємо пензлика і набираємо нам, який далі колір іде за жовто-гарячим. Так, правильно, іде жовтий, теплий, сонячний колір. Молодці. Миємо знову пензлик, не забуваємо після кожного кольору мити пензлика. Далі в нас, правильно ви підказуєте, йде зелений колір. Малюємо зелену дугу. Наступний у нас колір буде блакитний. Як небо, ми сказали, да? Як квіти волошки, які ми тільки що бачили. Наступний колір веселки в нас – це синій, да? Схожий на море. Ще на що схожий синій колір?
Так, на небо перед дощем. І останній, який в нас колір, дітки? Так, це фіолетовий. І подивіться, яка різнобарвна і різнокольорова в нас вийшла веселка. Давайте ще раз згадаємо і запам'ятаємо кольори веселки. Допомагайте мені. Червоний, оранжевий або помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Але ж ми з вами знаємо, що коли з'являється веселка? Після дощу, да? А ще після дощу всі квіти прокидаються, да? Вони напилися водички, розправили свої пелюсточки і радіють сонечку. Давайте з вами зараз намалюємо чудову галявину квітів. Отже, беремо пензлик, набираємо зелену фарбу і малюємо ось таку травичку. Можна ось такими штрихами малювати, а можна ось такою хвилькою і зафарбувати. Це ми малюємо галявинку для квітів. Далі ви можете пофантазувати і намалювати свої квіти, які вам більш подобаються. З чого в нас складаються квіти? Правильно, зі стебла та листочків. І потім ми фантазуємо, малюємо і ромашки, і тюльпани, і навіть дзвоники. Можна намалювати кульбаби, маки. Дуже багато можна зустріти квітів влітку. Над веселкою можете ще намалювати сонечко або хмаринки. І ось такий чудовий малюнок веселки ми сьогодні з вами намалювали. Давайте ще раз згадаємо кольори веселки. Вивчимо ось такий маленький вірш, де перший звук кожного слова означає колір. Послухайте спочатку. Чапля осінь жде завзята, буде сани фарбувати. Де в нас, наприклад, чапля, перший звук «чи» означає, що у веселки перший колір – це червоний. Далі слово осінь, да? Перший звук О означає, що наступна дуга колір веселки – це оранжевий. В слові «жде» Перший звук Ж – жовтий. Далі завзято. Перший звук в цьому слові «з», що означає у веселці зелений колір. Далі слово «буде». Перший звук «б» означає блакитний колір у веселки. Далі передостаннє слово «сани», і у веселці в нас передостанній колір синій. І останнє слово в цьому віршику фарбувати. Отже, останній колір у веселці фіолетовий. Ще раз повторимо: червоний, жовтий, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Ось такі яскраві кольори веселки. А я, діти, чекаю на ваші малюнки вашої різнокольорової веселки. До побачення! Бажаю вам гарного дня!